Друзі, усім привіт із засніженого Чикаго! З вами канал DalnoBOY with Girl and Boy, сезон 2.
Настав 24 рік, і ми вирішили для себе трішки розвиватися, і ми хочемо купити свій трак.
На тому, що у нас понизилась зарплата, ми вирішили не осідати на місці і прийняли для себе це як такий добрий пеньочок під одне місце, щоб рухатись далі. У сьогоднішньому випуску ми покажемо вам, як і де ми обрали трака для себе.
І на що ми звертали увагу, і чи вдалося нам його купити.
Ну що ж, цікаво? Думаю, що так. Залишайтеся з нами і поїхали.
Ша-ша.
А. <laughs>
Телефон впаде, поб'ється.
Да.
Блядь, не попав.
Ну що?
Косе, косе.
Еть.
Заляпало все.
<laughs> Привіт з Чикаго. Поки їдемо в дорозі, хочемо поспілкуватися з вами про те, чому ж ми все ж вирішили купити беушний трак, а не новий.
Наразі це економічно вигідно, тому що ціни на траки дуже сильно впали, і трак буде робити абсолютно ту саму роботу старий, той, що й буде робити новий, і приносити точно такий самий грош. Але за старий тебе payment менший буде, ну там в половину, нехай, можливо, і більше. А за новий тебе payment там 3,5 наразі стартує.
Але з іншої сторони, тут теж можна поспорити, адже стара техніка, вона частіше ламається. Ми розраховували на те,
Все, руки є, буду ремонтувати.
<laughs> старий трак все ж покаже на найближчих півроку, ми дуже ставимо ставки на нього, що він проїздить, надіємося, що все буде добре, і покаже, скільки все ж можна заробляти на траку, коли ти є власником трака. Не будемо закладати великих затрат відразу, спочатку потестимо, а далі подивимося. Ну, відповідно, вам покажемо, щоб ви також могли повчитись на наших помилках, якщо такі будуть. А такі будуть.
І звісно, ну, 100% будуть. Всі кажуть, вчись на чужих помилках, але в нас все життя ми вчимось на своїх помилках.
Ми любимо бити шишки, у нас таке хобі.
Ми будемо розглядати таких три варіанти основних. Це буде Volvo, Freightliner і Kenworth. Будемо дивитися, будемо тестувати, по змозі будемо їхати, бо зараз трошки так сніжить, то я не думаю, що дилери будуть давати. Але знаєте, що я вам скажу? Потрібно тестити трак, потрібно тестити з трейлером. Я не кажу повний груз 45 тисяч паундів, але хоча б щоб 30-35 було, щоб побачити, як він їде. Трохи на ньому проїхатись. Бо це, що ми зараз на бобтейлі, типу, на самій голові поїдемо, то, ну, типу, воно нам взагалі нічого не покаже. Нам більше треба дивитися, чи тече десь, чи не тече, як заводиться, як працює самий мотор. Ну, коротше, тут потрібно звертати увагу на такі моменти, а не на те, як трак їде просто безприцепно по цьому.
Так, друзі, погладимо нашу кицьку. Перший трак, який я буду дивитися, чисто моя любов, мені подобається. Мені подобаються Volvo. Тому ми дивимося 760-й, 20-й рік, коштує 69 тисяч доларів, 422 тисячі пробігу. Ну, як на мене, not bad. Можливо, ні, я зараз заведу, точно перевірю, бо я не вірю цим аферистам. Тому ми зараз будемо дивитися холодний старт, як він заводиться, що де як, тече, не тече, і Надя вам покаже салон.
У мене сьогодні важливе завдання – показати вам всі салони цього світу.
Надя, хороша ціна, 69 тисяч 322 тисячі миль. О-фо-фо-фо.
Вау, червоненьке.
Я, якщо чесно, приофігел того, що тут стоїть Cummins на Volvo. Я навіть не очікував, це один з найкращих моторів, які найдовше ходять. Я просто, бачите, мій шок, я просто здивований. Друзі, ви не побачите тут, чи він тече, чи він не тече. Він повністю покрашений, повністю видно ось сліди краски, бачки, всі такі ці моменти вони підшаманили, раму навіть покрасили, тому ви не можете нічого сказати, як воно було, що воно було. Візуально тут ніде нічого не побито, не відломано, не відірвано, типа окей. Баки тут десь плюс-мінус 200 галонів, здається. Дивіться, він поставив сюди нові колеса. Я думаю, це якісь рікапи чи що це таке. Але все одно, типу, на зиму нормально, тому що літом це дуже опасно на рікепах їздити, тому що температура гуляє, а зараз це, типу, я думаю, що це окей. Автопідкачки немає, тормоза в нас тут барабанні.
Заводи коня! Зараз послухаємо його холодний старт. Ну що скажеш? Я тут умиваю руки. Мої думки тут не буде.
Послухайте просто, як робить Cummins.
Як часики?
Ну, він поки холодний, не об'єктивно буде казати, але хорошо працює, хорошо. Давай закриємося і тут проїдемося по території.
Так, поки там Віталь грається сніжком, давайте покажу вам, як виглядає цей кінь зсередини. Дві спалки. Все так, як у нас в тракі було. Можна регулювати звук, регулювати температуру звідси. Два вікна. Так само, як у нашому минулому тракі. Поличка, поличка, шкафчик, шкаф-купе. Ємкості є куди складати. Тут, бачите, у нас тут були шкафчики, тут просто така поличка широка. Це трохи, напевно, незручно, типу, але це не столь важно. Ну, а з цієї сторони, я думаю, що все незмінно. Єдине, що тільки коробку передач вони люблять міняти місцями.
Друзі, дивіться, у нас тут 326 тисяч миль пробігу. Розхід показує 7,8, але ну, типу, це не його. Акумулятори, до речі, я перевірив, тут стоять всі нові акумулятори, що є досить і досить хорошо. Друзі, в своє оправдання ми скажемо, ми його завели, 5 минут подождали, і він перед цим їздив. Тому ми зараз на ньому легенько проїдемося, як він себе каже.
Ну, непогано.
Скажи, будь ласка, ваші підсумки про цю велику електрику.
Друзі, які підсумки? Зразу кажу, об'єктивно нічого не можу сказати, бо треба його чіпляти з трейлером і їхати. Але коли ми, ну, помаліше стали їхати, тормажуватись, він дуже жорстко почав скидати передачі, типу, не знаю. Ну, це не об'єктивна оцінка, це просто мої відчуття, я не є професіонал в цьому ділі, але то, що знаю. А тобі подобається?
А мені що може нравитись? Мені нравиться тільки червона сідушка.
Нормально.
Ні, ну, якщо чесно, посередині все те, на що я звертаю увагу я, тут все зручно, все є, тут можна поставити мікрохвильовку, можна куди поставити холодильник, тут заміняється зазвичай. Тут є цей штатний, але він маленький. Шафа є, два спальних місця є. Місця менше, так як у нас було в тому першому 760-му.
Беремо, беремо.
Ми ще дивимося. Беремо.
Понятно.
Беремо, в себе беремо. Ми сьогодні обрали три марки траків, щоб їх порівняти і потестити, і заодно вам показати. Зараз порівняємо. Ми їздимо на Volvo. Віталік любить Volvo.
Ну і Volvo, коротше, Volvo більше всього мені подобається, але якщо бути об'єктивним, потрібно перевірити всі, подивитися, тому що для вас все робимо, для вас показуємо. Давайте там підписуйтесь, пишіть коментарі нам.
Підписуйтесь! <laughs>
Да, розвивайте наш канал і дякуємо, що ви є. Погнали.
Так, дивимося наступного. Віталій зараз вам все покаже.
Друзі, дивіться, не знаю вам, що за цей трак сказати, то, що я знаю, що він йде як а-ля дорогий Мерседес. Типу, його порівнюють, тому що він дуже і дуже комфортний. Він дорожчий в обслуговуванні, на нього запчастини тяжкіше знайти, але він дуже і дуже комфортний. Ну, я не знаю, я то, що кажу, то, що чув. Дивіться, це Kenworth, 65 тисяч доларів він коштує, і пробіг на ньому 465 тисяч. Ну, це не є мало, але це і не є багато для трака, якщо так розібратися. Но я надіюся, що тут стоїть не пекар. Я надіюся, бо це мотор просто жахливий. Зараз ми піднімаємо кришку і Надя вам покаже, який там мотор стоїть.
Що скажеш?
Камінь стоїть. Та що скажу, мотор офігенний. Ну також дивіться, тут трошки все йде, ну, плюс-мінус то саме, що і в Volvo, це ж один і той самий мотор, що я говорю, блядь. Друзі, мені кажеться, що це якийсь лохотрон. Тут пише пекар, а тут пише Камінс. Типу, що за прикол? Та я думаю, я буду звертати увагу, де що тече, де що там поломане, відірване, десь гнила рама. Ніфіга цього немає. Абсолютно все покрашене, абсолютно все свіже, гарне і нема до чого доколупатися.
Люди підготовили, що ти хотів?
Ну диви, опять пекар пише, що за лохотрон? Люди, а ну скажіть, тут так має бути чи ні? Пекар, пекар, Камінс. Ну це точно, ну типу Камінс мотор.
Давай будемо заводити.
Тут, до речі, так прикольно. Різниця є. Мені здається, що навіть трішечки комфортніше всередині, тому що дві спалки, як і скрізь, є сітка. Тут, я так розумію, для мікрохвильовки. Під низом є полички. І з цієї сторони є шафа. Я так розумію, що десь на якесь із цих місць ставиться холодильник. Віталік обнаружив, що тут малі карманчики для документів, малі полички, як для нас, для порівняння.
Ну да, що є незручно.
Але виглядає він зовсім інакше, ніж Volvo. Раніше ми не їздили на Kenworth ще, ну зараз потестимо.
А як ззаді місце тобі?
Місце, до речі, мені здається, так само тут по коридорчику.
По коридорчику це як кімнатна квартира.
Ну, а тут, типу, але в Volvo мені просто звичніше. І мені здається, спалки тут трохи ширші, ніж у Volvo. Але матрас треба купувати окремо, тому що він не йде по розмірах. Тут все буде туди падати, не є зручно. Ось так виглядає це зсередини. Запахів ніяких немає. Якого року цей трак?
20-й рік, пробіг на ньому ми маємо 462 тисячі. Повністю все його обслуговування. О, ошибка вибила.
Добрий день.
Мотора, ошибка мотора.
No idle shutdown will.
Ну, що він, типа, заглохне чи що?
47 секунд. А, знаєш, як стоїть, типу, що довго не рухає, коли воно само глохне? У нас було так в школі. Трошки треба газку піддавати, да. О, диви, тьотька ще щось знає, йопти.
Бачите, мене жінка навчила.
Хо-хо-хо! Вітальк, я обнаружила шнурок. Ти бачиш? А ну попробуй.
Віталій, не ти обнаружила, я не обманюю. Дивіться.
Уху! Вон що всі показують. Знаєте, як всі показують тут, коли ти їдеш на траку?
Таке.
Діти особливо з вікна вилазять і оце отак, давай сигнал йому.
Ну, що я можу сказати?
Прикольно.
Мені він подобається, цей трак.
Прикольно, так?
Ну, типу, він якийсь комфортний такий. Я зараз подивимося, як він буде їхати. Дзеркала, як на мене, якось дуже низько стоять. Або, ну, може я, звісно, 2,05.
Вони трохи менше, ніж у Volvo.
Регулювання не працює. І тут є асистент тримання в полосі, в принципі. Датчик на зеркалах тут, по ідеї, має бути, але я його не спостерігаю. Якщо чесно, дивіться, ось з моєї голови я знімаю, бачите, дзеркала, як на мене, тут дуже незручно стоять. Прям дуже незручно, не знаю. Тип йде нам несе цю, щоб протирати вікна щітку.
Оце сервіс. Прикольно. Thank you. Дядько почистив нам віконце трохи. Зараз будемо пробувати їхати на цьому апараті. Коробка передач тут, правильно?
Ось, да. Прень! Я пішов. Драйв. Рушає з другої.
Я скажу зразу по своїх відчуттях, руль набагато важче. Ну, типу, важче він на Kenworth йде, чим на Volvo.
А що так пікає голосно?
Що ти не прищібнутий, а я не прищібнутий.
Окей, розумно.
Ну, кабіна якась, мені здається, більша, краще, ну не краща видимість. В зеркалах хреново бачу. Подивимося, як він зараз буде їхати. Ну, він м'якший по цих ямах, я тобі скажу. Він м'якіше їде, чим Volvo. Да. Бо ми їхали на Volvo, тільки що вона трошки жорстча.
Не дарма багато людей Kenworth любить.
Ну, це люблять такі люди, що овнер-оператори, багато хто купляє Kenworth, бо вони, типу, нормально ходять. Вони кажуть, що їм комфортно в них, але запчастини на ці траки, ну, відсотків 20 дорожче, ніж на Volvo. Зараз ми ще станемо тако коробкою трошки поіграємо назад-вперед. Ну, не працює, ми зразу виявили, що не працює регулювання і не опускаються вікна. Так. Та все вроде чотненько.
Яка ціна цього трака?
65 тисяч доларів. Мені він подобається.
За 240, за 465 тисяч пробігу?
Да, це класна ціна. Ми як приїхали, такі траки коштували по 100-120 тисяч доларів. Щоб собі просто розуміли люди. Який мій висновок? Що я можу сказати? Чесно, мені він сподобається. Дуже крутий трак, не подобаються дзеркала. Бо якщо я Volvo сижу, бачите, який я, типу, високий. І типу, я Volvo сижу, я бачу, собі піднімаю трошки вверх і бачу, то ці дзеркала, ну, типу, понятно, що я до них привикну, але вони стоять, типу, десь мені по груди, якщо я так брати, як сидіти.
Запишемо за мінус.
Ну, я не можу, це не мінус, це просто мій рост. Під мене ж так і всі не строїлися, і типу, під мене взагалі нічого не строїться.
А треба!
А під мене взагалі нічого не строїться. Ні двері люди не придумали, що є такі високі, красиві.
Адаптивний да.
М'якший набагато трак, їде хорошо, мотор є цей, ну, подобається, як працює. І всередині трак, ну, мені подобається, якщо чесно.
Трошки мало місця, як на мене, ось тут зверху. На всі бумажки і все таке.
Угу.
Ми звикли, що у нас тут багато ємкості, ми туди все багато ховали. Зручно те, що є ось тут стіл відразу. Це дуже зручно, тому що їсти зазвичай, ну, ви бачили, як ми їли. Ми купували собі столика ось тут, розкладали і їли так.
Як на мене, за мінус, що, дивись, Підкурювач, типу, я не знаю, як воно по-правильному. У нас девайсів, у нас тут, типу, Volvo стоїть тут А2, тут А2. Ти можеш підключити багато що собі, там зарядки, шмарядки, все що угодно.
Ну тут, по ідеї, ось тут планшет, правильно?
Ну, планшет, та, ну, типу, як за мінус мені, що тут один прикурювач, і там ззаді також один тільки є. Ну, дивіться, мені цей трак подобається, якщо чесно. Трошки незручне все, понятно, але він мені подобається, класний трачок.
Єдине, що не працює тільки склоопускачі.
Ну, це вони все абсолютно роблять. Тут ділери міняють, роблять. Тут хтось ось відірвав його, то він не працює. Ладно, пішли далі, дивитися далі трак. Самий основний мій обзорщик, мій самий основний обзорщик. Кажи, розказуй бігом за трак, третій.
Зараз я вам все виберу, пішли. Цей старий.
Це ой, нам треба цей дивитися.
Який біжевий?
Оцей, да. Що, цвіт не нравиться, не дивимося?
Ні, кстати, цвет нравится. <laughs>
Цвіт нравиться? Давай, розказуй, що це таке?
Все подобається. Так, це ми йдемо дивитися каскад Freightliner дивимося.
Як називається, кажи. Як називається? Супер.
Це я знаю. <laughs> Freightliner виглядає прикольно.
Моя умничка.
Який тут рік?
<laughs> Щас я все розкажу.
Ну, коротше, ви поняли. Я думаю, що це не моя робота, в мене на то є Віталь. Він вибирає, він все дивиться, він все читає, він все там знає. Так що ми довіряємо все йому.
Третій трак. Жінка замерзла. Підтримуємо лайком її. Коротше,
<laughs> Лайки гріють, лайки гріють. Ей, ла-ла-лай.
третій трак, який ми вирішили подивитися для себе, це Freightliner Cascadia. Чому цей трак? Розкажу так дуже швидко. Він йде трошки дешевше в обслуговуванні, ніж Volvo, ну і гораздо дешевше, ніж Kenworth. Вони також ходять, але кажуть, я не розбираюся, якщо я не прав, виправте мене, будь ласка. Тут стоять Детройти мотори, D12, і тут дуже часто, якщо ти його ремонтуєш, робиш капітальний ремонт двигуна, він після того приїжджає дуже і дуже мало. Більше я такого, що щось поганого за них я сказати не можу. А місця, як на мене, тут більше, але ви самі подивитесь. І знаєте, що ми забули вам сказати? Де жінка покаже? Ми забули вам сказати за всі траки місце під, там, не знаю, під стрепи, під інструменти, під все. Якщо брати Kenworth, то там найменше місця під це все. Якщо брати Volvo Cascadia, то плюс-мінус то саме. А це, ну, немаловажний факт, на секундочку.
Да, бо ми возимо кучу хламу. Всякого, ну, як хламу сказати, воно, ну, потрібного стафу, еквіпменту, вибачте.
100%. Дивись, показуй раму на мене, давай. Дивіться, тут все абсолютно крашене. Ну, типу, його все викрашують, роблять, ти не можеш по ньому нічого сказати поганого. Колеса тут також стоять нові, бріджстоуни стоять. Зараз скажу, що там по тормозах. Чесно, завіяло так, що я не бачу, то я не хочу обманювати. Мені здається, тут барабанні тормоза йдуть. Баки невеликі, також тут десь галонів 150-200. Тут просто інформацію не всю пишуть. А знаєте, що один великий мінус? У мене знайомого украли два капота за рік з цього траку. Так що, а капот коштує 2,5-3 тисячі.
Запишемо за мінус.
Друзі, тут також 455 кобил, мотор Детройт. Ну, там з тої сторони трошки видно, що потьоки масла є.
Де?
Вон до, типу, там такі жовті плямки і там трошки потьоки видно. Коротше, десь там.
Холодний старт, як і у всіх. Ой. Така гарна люстра. <laughs> Включай. Красиво. Що я вам можу сказати? Штори тут теж є, такі брезентики, які закривають тут спалку. Виглядає вона набагато стильніше, ніж всі попередні траки. Мені подобається вона всередині дуже. До речі, по ширині ліжко тут теж трохи ширше, ніж у Volvo, але матрас теж закороткий, треба купувати окремий, тому що є трохи простору по бокам. Звідси, як завжди, пасажирське, водійське. Панелька відрізняється. Коробка передач збоку. Віталік розкаже вам, що тут у нас по панельці.
Панелька для мене взагалі непривична. Багато хто з хлопців каже, що Freightliner, ну, типу, там всередині приборка похожа на Mercedes. Скажіть, правда, неправда, можливо, я помиляюся. Так, ну також адаптивний круїз тут є, тримання в полосі тут є. Not bad, непогано.
Як тобі всередині?
Ну, тут побільше місця, так, типу, я скажу.
Так, полички тут вмісткі.
Більше, ніж в Kenworth місця.
Полички вмісткі. Тут широка полиця для документів. У Volvo, звісно, трошки більші тут полички, але it's okay. Ось іще одна. І ще для мікрохвильовки.
Це холодильник.
Це, я так розумію, холодось. Ага. Невеличкий, старий, ужасний. О боже, ужас. Бр.
А те столиком довитягується.
Так. Угу. Ні, це шухляда.
Ні, це шухляда.
І шкафчик. Теж вмісткий. Ще одна поличка. Коротше, поличку вони наставили тут нормально. Столика немає. Столик треба ставити так, як ми ставили тут, але це не проблема.
Сидіння якесь для мене трошки, не знаю, такое.
Наша Галя балована. Ой.
Ні, не Галя балована, ти ж купляєш трак, ти должен дивитися, щоб тобі в ньому, ну, саме головне було комфортно, так? Що скажете, друзі? Щоб було комфортно, щоб він тобі подобався.
Ну так, це твій другий дім, ти проводиш тут більшу частину свого життя. Тут, ту-ту.
То-то.
<laughs> Прикольно, у нас у Volvo такої штуки немає. Всі нам кажуть, оце отак от показують, а ти мусиш сигналити, як в звичайній машині.
У нас тільки тут по факту.
І їм, типу, це не дуже подобається.
І знаєте, що ні в Kenworth, ні в цьому, ні в Freightliner мені не особо подобається, що тут таке регулювання руля, що тільки ось вверх-вниз. У нас в Volvo нажимаєш одне положення, воно на тебе йде. Нажимаєш друге, витягує ще більше.
Вперед назад вона не рухає?
Ні, воно тільки вверх-вниз отак от.
Ну да.
А в нас, типу, вверх-вниз і типу, можна тако руль ще заламувати на сторону, отак от. Типу, пим-пим.
Треба показати було на тому. Ну ладно.
Напишемо їм коментар для
Да. Так що, друзі, саме головне, ви скажіть свою думку, ви порадьте, що нам брати.
покращення.
Є люди, які нас дивляться, і які їздять, які в цьому розбираються, є хлопці-механіки. Друзі, напишіть, будь ласка, свою думку, що нам потрібно взяти, які нам потрібно взяти траки, на що нам потрібно звертати увагу.
Будемо вдячні вам. Дійсно, ми цінуємо всі ваші поради, всі будемо читати, тому що це дуже важливий крок для нас.
Ого. А що воно так рипить?
А що це за звук такий? Це рульове?
Я не знаю.
Да, це руль. Steering, як воно називається? Steering section, правильно?
Жорстко. Steering section — це все, що називається. Steering wheel, типа.
Рульова тут. Це колона оця, що там ми вчили. Я ще, коротше, щось тут знаю. Зараз я вам тут понарозказую. <laughs>
Ого. Що з ним дергає непогано.
Ну, дергає трошки так.
Ні, не нравиться.
Дуже гуде. Ви чуєте цей звук?
Ой, жорстенький, жорсткий, жорсткіший Kenworth, да, він і жорсткіший Volvo. Ну, коротше, ми ще зайдемо, спитаємо, які відсотки вони нам можуть запропонувати на ці траки. Плюс-мінус, що їм потрібно. Та ми вже бачили такі траки тільки з цими, з моніторами тут такими крутими, як в Мерседесах, типу.
Та, з такими красивими, великими. Угу.
Да, класні. Ну, щось він мені не нравиться, <laughs> Надя. Як він їде, паркуємо його. Ну, мені не сподобався. Да, він, типу, здається, класний. Тут там місце є і, типу, аля більший, ніж Volvo візуально, але, ну, мені це щось таке, типу, моя реакція не дуже. Ну, друзі, це моя об'єктивна думка, типу, то, що я відчуваю, то і кажу.
А мені байдуже, мені всередині подобається, головне, щоб було комфортно водієві, правда? Я вважаю, що трак повинен обирати водій і обирати його обов'язково з людиною знаючою, яка може підказати по всіх технічних частинах. Давайте ще сходимо, подивимося, скільки відсотків нам можуть запропонувати зараз на кредит. Відповідно, ми не купуємо його за кеш зараз. Ми готові дати down payment. Давайте дізнаємось, який відсоток down payment потрібно тут і який відсоток вони можуть нам дати. Підемо зараз розпитаємо, все вам покажемо. So, Mr., just a couple questions for you about brand of trucks. Which one would you buy? Would you prefer if we're gonna compare all of them, all these brands?
I would prefer a Volvo or a Mack. It's the most popular truck for sure on the road.
Okay. Most popular. People mostly buying only that one, right?
Absolutely. We sell more Volvos than anything.
Why? Why do you think?
Well, mostly it's brand recognition. People are used to the Volvos. They don't want to try anything new. They don't want to Stray away from what they know.
Okay. Okay. Could you say us, please, about prices in general for now, if you compare like 400 miles for Volvo, Freightliner, and for Kenworth, right?
Freightliner is not falling in price. They're holding their prices better. Volvo fell a little bit, but they're stable now, the prices. Probably going to go up in the next few weeks, next few months, slightly.
Okay. You guys have only used trucks, right? Not new one.
All used, yes.
Okay. And could you please advise our public what it should be done better, to buy new one trucks or used trucks, like 19 to 22?
Okay.
What it...
A used truck is probably a better investment. You're going to run a truck to a certain amount of miles and hours, and that's it. You're going to get rid of the truck. If you're long-term and you want to buy a new truck to run for 5 years, then you can spend $200,000 on a new truck, or you can spend $60,000 and get a truck that you're going to run for 3 years, 4 years, and then get rid of it because you don't know what's going to happen.
Yeah. Yeah, in this market. Yeah. Yeah, for now in this market, unfortunately, yes.
So,
We have the same like opinion on this one because that's why we are here and checking used trucks.
right. Yeah.
But it was interesting to hear from you guys because you're professional on this one, right?
Well, we watch the market daily.
<laughs> Yeah.
Rates are going up slightly. I think 24 is going to be a good year for trucking. A lot of guys have fell out of the business this year because of expenses. They went broke, whatever. And you're going to have a lot of spots to fill when freight picks back up. One of our best sales years in 24. And we've been here 70 years, so they kind of know what they're doing.
Сьогодні ми відзняли вам порівняння трьох брендів, які нам були цікаві, які ми хотіли порівняти. Поспілкувалися з дуже класним мужиком на ділерці, боже, the best ever.
Нам на таких людей везе.
Да, селер, він дуже крутий, він не напарював.
А знаєш, що нам везе на людей? Я тебе переб'ю.
Що?
Того, що ми просто також хороші, у нас хороша енергетика, тому до нас тягнуться хороші люди. Таке у нас заключення.
Віталічка зі скромністю, ви знаєте, в нього проблем нема. <laughs> І так, порівняти порівняли бренди Kenworth, Volvo і Freightliner. Ви їх бачили перед цим. Напишіть, будь ласка, як ви до них відноситеся, які бренди найбільше любите ви. Нам буде цікаво. І рішення ми також прийняли. І яке рішення ми прийняли, давайте спробуємо залишити це на інтригу і розповімо вам в наступному відео відразу на початку. А поки будемо читати ваші думки, як ви думаєте, який трак ми обрали, яке рішення ми прийняли. Так як ми вирішили брати цей трак на фінансування, розповімо вам по відсотках. На цій дилерці В ребят такі умови, що необхідний down payment в розмірі 15% і відсоток на фінансування, залежно від вашої, звісно, кредитної історії, буде коливатися від 10 до 20%. Це все індивідуально, дуже індивідуально, все робиться дуже quick and easy, як він каже, дуже швидко і просто, є просто форма, яку ми заповняємо і відсилаємо, буквально за 5 хвилин отримуємо відповідь.
І саме головне, він порадив, типу, ну як він порадив? Він сказав, є люди, які беруть, є люди, які не беруть. Є люди, які беруть, не використовують, а є люди, які не беруть і потім попадаємо на гроші. А саме ми говоримо за гарантію. Гарантія стоїть, на секундочку, 400 миль, тисяч миль або 4 роки гарантія стоїть 14 тисяч, так?
14 тисяч доларів за full package.
Тобто мотор, коробка і DEF System, правильно?
DEF System.
Будь ласка.
Такі ціни, друзі. Порівняємо ціни за всі три траки, які ми сьогодні протестували. Залишаємо порівняльну характеристику вам ось тут на екрані, щоб ви могли наглядно її побачити. Дякуємо за повний перегляд цього відео. Залишайте нам ваші лайки і будемо читати і відповідати на усі ваші коментарі.
Це, як завжди, само собою. Ми все читаємо, на все відповідаємо. І, ну, ми нормально відносимося до адекватної критики. На секундочку, адекватної.
Тож, з вами був канал DalnoBoy with Girl and Boy і до зустрічі в наступному відео. Пока!